Не критична інфраструктура чи житло людей, а й адмінбудівля. Координаційний штаб з відбудови населених пунктів і територій нашої області при ОВА включив до списку першочергових об'єктів відновлення приміщення Чернігівської райради, що в протоколі засідання значиться як будівля Чернігівської райдержадміністрації. Як ця адмінбудівля опинилася в пріоритетних, в коментарі ОВА пояснили, що пропозиція підтримана колегіально.
Кожен з членів має право внести якісь свої пропозиції, в тому числі якраз будинок за Шевченка 48 районної ради було внесено з голосу за ініціативи начальника Чернігівської військової адміністрації. І йде обговорення і голосування. Підсумку в протокол фіксує результати голосування за ці об'єкти.
В Раді немає 158 вікон. Добре, що нас включили до переліку об'єктів, які можна буде відремонтувати.
Рішенням цього ж обласного штабу з переліку першочергових об'єктів виключені дві чернігівські багатоповерхівки на проспекті Миру.
Там знесена криша в нас. Тоді полетіло, там від кирпичей стільки багато лежало. Всі б ми хотіли б, щоб відремонтували.
У обласній адміністрації пояснюють, ці багатоповерхівки відремонтувати за державні кошти, що надійшли, не можуть через постанову Кабміну.
Кошти з Державного резервного фонду не можуть бути витрачені на капітальний ремонт несучих конструкцій будівель. Якщо організації, балансоутримувачі за свій кошт або якісь міжнародні організації, меценати нададуть кошти для ремонту несучих конструкцій будівлі, ми зможемо після цього, після позитивного висновку в технічному звіті про стан будівлі, зможемо здійснити поточний ремонт у вигляді встановлення вікон. Дані будинки знаходяться у віданні міської ради, і вони будуть за рахунок власних джерел фінансувати ремонт цих будинків. Будуть робити проектно-кошторисну документацію і відповідно до цього робити дії щодо відновлення його.
Нагадаємо, що в квітні обласним штабом був визначений перелік 20 чернігівських багатоповерхівок, що мали бути відремонтовані коштом держбюджету. І тільки зараз дві з них виключили. В муніципалітеті кажуть, тепер ці дві багатоповерхівки додадуть до списку тих понад 120 будинків, що капітально ремонтуватиме місто своїм коштом. Проте вказують, що процедура перед капітальним ремонтом затяжна, і якщо на решту будинків її майже завершили, то ці два, де обласне УКБ має тільки висновки експертів, людям доведеться чекати будівельників значно довше, адже втрачений дорогоцінний час.
Так виписане розпорядження Кабінету міністрів, вони не передбачають. Передбачають тільки, скажімо, будинки, які підлягають, де є поточний ремонт. Але ж, розумієте, ну, Коли пряме влучення, то який там поточний ремонт? Треба просто було правильно виписати розпорядження і надавати кошти на відновлення взагалі таких будинків. І кошти спрямовувати, щоб 100% мали можливість відновити цей будинок. А так це все лягає на плечі міського бюджету.
У Чернігові внаслідок вибухової хвилі, тобто непрямого влучання снарядів, пошкоджені понад 700 багатоквартирних будинків. Ще майже півтори сотні мають прямі влучання, і більшість з останніх, за висновками експертів, потребують саме капітальних ремонтів. На перших 15 коштом міського бюджету роботи вже почалися. На тих 18 будинках, що під опікою Чернігівської ОВА, роботи поки не стартували.